Швейцарія цілком може вважатися однією з найуспішніших країн світу. Середня зарплата вчителя в ній більше, ніж вісім тисяч євро на місяць. І це чудовий показник того, що живуть вони як мінімум непогано. Це на секундочку майже втричі більше, ніж у США. Але що найцікавіше, ця країна майже не має якихось коштовних ресурсів, її площа менша, ніж Закарпатська та Київська область разом взяті, і більше її половини займають Альпи. Населення Швейцарії менше, ніж дев'ять мільйонів осіб, а ще вони не мають виходу до моря. Проте ця країна стабільно займає перші місця в різних рейтингах за добробутом, рівнем життя та економічним розвитком. Всім привіт! Це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми будемо намагатися з'ясувати, як Швейцарія стала такою розвиненою країною. Ну а ви підписуйтеся на канал та бийте у дзвоники, тут багато чого цікавого. Сам народ Швейцарії важко назвати єдиним. Там чотири офіційні мови – німецька, французька, італійська і навіть романська, якою розмовляють всього тридцять дев'ять тисяч осіб. Країна поділена на двадцять шість областей, вони ж кантони. Житель швейцарського міста Женева суттєво відрізняється на ментальному рівні від жителя Цюріху, як, наприклад, парижанин від берлінця. За індексом якості життя Швейцарія займає перше місце. При складанні цього рейтингу враховуються дев'ять факторів якості життя. Наша країна посідає у ньому тридцять дев'яте місце, але тут важливо розуміти, що цей рейтинг було опубліковано у дві тисячі тринадцятому році. Або якщо взяти рейтинг серед країн за індексом людського розвитку, то Швейцарія ділить друге місце з Ірландією і трохи відстає від Норвегії. У Швейцарії найвища середня зарплата щодо інших країн світу – дев'ять з половиною тисяч доларів. Для порівняння, в Україні вона приблизно чотириста п'ятдесят — чотириста дев'яносто доларів. Через високий рівень життя населення з'являється багато інших позитивних моментів. У всіх кантонах, у всіх селах Швейцарії прибрано, чисто, красиво, асфальтовані доріжки, тротуари. Також якість продуктів, товарів просто на висоті. Усім відомий швейцарський годинник. Приклад, щоб далеко не ходити. І тут дуже цікава ситуація. Швейцарці не мають ресурсів для економічного зростання і високого рівня життя. Немає землі, немає людей, немає корисних копалин, нафти, газу, як і виходу до моря. Але де-факто вони живуть майже найкраще в світі. Швейцарці не просто якісно живуть у гарній країні.
Їх ще й оминають кризи та війни. Ні Перша світова, ні Друга світова війни їх не торкнулися. Хоча у Другу світову країна була повністю оточена Гітлером та його союзниками. Але ані Гітлер, ані Муссоліні цього не стали робити. І навіть знамениті швейцарські банки зі своїми грандіозними капіталами не спокусили фюрера напасти на цю країну. Чому це так, байок ходить дуже багато. Конспірологічні версії кажуть, що Швейцарія – це командний центр всього Заходу. Там осіли основні олігархи і лихварі нашої планети. Деякі говорять про те, що у Швейцарії знаходиться світовий уряд. І справді у Швейцарії є штаб-квартири багатьох міжнародних організацій. Наприклад, Всесвітня метеорологічна організація, Всесвітня організація інтелектуальної власності, Всесвітня поштова спілка, Міжнародна організація праці, Міжнародна спілка електрозв'язку, Всесвітня організація охорони здоров'я. І це я зараз лише перерахував установи ООН, а крім них ще безліч таких, які пов'язані з фінансами, економікою та спортом. Міжнародний олімпійський комітет, Міжнародна федерація футболу ФІФА, Світова організація торгівлі СОТ, Міжнародний комітет Червоного Хреста, Міжнародна комісія юристів, знаменитий Великий адронний колайдер теж у Швейцарії, і інші міжнародні організації теж, загалом їх десь двісті п'ятдесят. І справді, Швейцарія може носити звання командного центру Заходу. Концентрація важливих організацій просто шалена. До речі, що цікаво, в цій країні створено безліч бункерів на випадок ядерної війни, які зможуть врятувати не лише еліту та істаблішмент країни, а й усе населення. Загальноприйнята версія того, що Швейцарія багата і стабільна, будується на тому, що там демократія, немає корупції, а народ такий розумний, що вирішив оголосити про свій нейтралітет ще в середні віки, і тому війни їх оминають. Понад двох століть Швейцарія живе без участі у бойових діях. Оголошений Швейцарією нейтралітет означає неприєднання до будь-яких війн або воюючих сторін, а у мирний час їм не можна входити до будь-яких військових блоків чи союзів. Так ось, щоб зрозуміти, що таке Швейцарія, по-перше, треба враховувати те, що це географічний центр Європи. І не просто центр, це країна, в якій живуть три основні європейські народи – німці, французи, італійці. Найбільше у Швейцарії живе німців, потім йдуть французи та італійці. Відповідно, франкомовні кантони межують з Францією. Як приклад, Женева, по суті, це французьке місто. Ну а німецькомовні з Німеччиною, той же Цюріх. Тепер до історії. На території Швейцарії, як і в решті Європи, у середньовіччі був феодалізм. Тоді не було централізованих національних держав, але існувала заможна місцева знать, яка мала величезну кількість земель.
До цього землі Швейцарії входили до складу Римської імперії, яка їм і побудувала міста, які є сьогодні найбільшими – Цюріх, Базель, Женева, Лозанна. Потім вони стали частиною Священної Римської імперії, але це окрема розмова. Починаючи з того, що влада імператора майже протягом усього існування цієї держави була слабкою, і закінчуючи тим, що завдяки географічному положенню, а Швейцарія була окраїною імперії, там все вирішували місцеві еліти. Але варто сказати, що вже тоді селяни створювали комуни і самі обирали їхніх ватажків. І це було законно, адже сам імператор подарував швейцарським кантонам особливий статус. Як раніше вже було сказано, Швейцарія не має корисних копалин і не має виходу до моря. Таким чином, народи, які жили на цій території, були бідними. Особливо це стосувалося гірських кантонів, у яких і зараз мало хто мешкає. Можна навіть сказати, що років так за п'ятсот густота населення майже не змінилася. Виживали вони завдяки тваринництву та військовій справі. Через злидні швейцарські юнаки були змушені ставати військовими найманцями. У цьому швейцарці досягли певного успіху і, наприклад, папу римського охороняє саме швейцарська гвардія, що вважається найстарішою армією світу, яка існує сьогодні. Заснована в тисяча п'ятсот шостому році, вона включає близько ста гвардійців, які навчаються в швейцарських збройних силах і служать потім у Ватикані. Взагалі, швейцарські найманці тих часів вважалися одними з найкращих у світі. Загалом Швейцарія через своє географічне розташування завжди була бідною країною, яка складалася з пастухів та гарматного м'яса для феодальних та релігійних воєн. Роком заснування Швейцарії вважається тисяча двісті дев'яносто перший, коли жителі трьох альпійських долин уклали угоду про взаємну підтримку у разі нападу, але вони відразу потрапили під величезний вплив австрійських Габсбургів. До речі, цей договір зберігся в оригіналі. Важливо відзначити, що Швейцарія створена та й зараз існує як конфедерація, тобто союз кількох держав. Ну а раніше, так би мовити, князівств, у яких правили сімейні клани. Далі до них приєднувалися інші області, особливо це стосується п'ятнадцятого століття, коли конфедерація почала активно зростати і приєднувати інші кантони. Одні з них самі захотіли у процесі революцій, і тому що це було вигідно з економічної сторони, інші просто були завойовані. Взагалі, сама суть такого політичного устрою, маю на увазі кантони, всіх влаштовувала. Живуть як хочуть, без наказів зверху, а у разі небезпеки мобілізуються проти спільного ворога. До наполеонівських воєн Швейцарія нічим не відрізнялася від інших земель.
Воювали як з зовнішніми ворогами, так і між собою. Були й бунти проти влади. Загалом все як у людей. Згодом Швейцарію накрила реформація, масштабний процес реформування церкви. Її батьком у Швейцарії вважають Ульріха Цвінглі, який вимагав скорочення повноважень церкви та розширення громадянських свобод. У результаті багато кантонів стали протестантськими, але поряд з Цвінглі також стояло вчення Кальвіна. Тому протестантизм теж потрібно сприймати по-різному. Та й плюс ще частина кантонів залишилися католицькими. І якраз протягом століття, коли відбувалися релігійні війни або повстання селян через велику церковну десятину, Швейцарія сама зрозуміла, що нейтралітету їй не уникнути. Її найкраща піхота з найманців вже давно не найкраща, і економічно вона не здатна тягатися з монархіями, які ставали в цей момент міцнішими. Тому легенду про Вільгельма Теля варто сприймати лише як легенду. Зараз ми поговоримо про подальшу історію Швейцарії, але, по-перше, хочу подякувати всім, хто дивиться та підтримує мій канал. У нього немає жодних спонсорів, як і команди, техніки, штату та навіть реклами, окрім ютубівської, немає. Тому ваша допомога дуже важлива. Мені приємно, що ви не забуваєте ставити лайки, бити у дзвоники та залишати коментарі. Я вдячний всім, хто допомагає каналу донатами. Та тепер у кожному новому відео буде рубрика топ-донаторів. Але якщо ви хочете зберігати при цьому анонімність, то така можливість, звичайно, також є. Хто у ній буде перемагати, може запропонувати в коментарях до донату свою якусь тему для одного з відео. І через місяць я буду проводити голосування з іншими темами від інших донаторів, за яку більше людей проголосує вас, проте я й зроблю матеріал в описі до цього відео. Є інформація, посилання на Монобанку, Приват, PayPal. Це для тих, хто бає та головне має можливість допомогти. Також я б хотів у цьому відео порекомендувати вам сервіс Happy Paw. Це благодійний фонд, який допомагає тваринкам, наприклад, притулкам, або просто допомагає взяти тваринку або знайти для неї дім. Ви краще, ніж я, знаєте, як багато домашніх улюбленців втратили не тільки домівки, а й господарів. Тому будь-яка допомога, навіть маленька, може врятувати життя якоїсь тваринки. Або якщо ви хочете завести собі, чи ваші друзі хочуть, родичі, краще взяти з притулку, ніж купувати якусь породисту, яку і так хтось візьме. Всім дякую, продовжуємо. тисяча сімсот дев'яносто восьмого року Швейцарія була окупована Францією і перетворилася на Гельветійську республіку. У неї ніколи не була розвинена центральна влада. Весь прогрес йшов на місцевому рівні в кантонах. Але Наполеон чхати хотів на ці особливості. І Швейцарія на якийсь час стала централізованою державою. У цей момент відбувається найбільша в її історії громадянська війна. Під впливом Франції Швейцарія перебувала до тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, тобто до закінчення наполеонівських воєн, результатом яких було підписання Паризького мирного договору, який закріпив за Швейцарією статус нейтральної держави. В цей же момент Швейцарія попрощалася з кріпацтвом, але це нічого не змінило. Ресурси від цього не з'явилися, а без них бідні люди часто повставали і так от по колу. Але треба розуміти, що внутрішня нестабільність багато в чому диктувалася релігією, наприклад, між протестантами та католиками. Тобто населення було роз'єднане не лише за національним чинником, а й за релігійним. У тисяча вісімсот сорок восьмому році, це переламний момент, Швейцарія прийняла конституцію, багато в чому скопіювавши основний закон С Ш А. Вона мала поділ влади, двопалатний парламент та її бренд – пряма демократія. З того часу всі важливі рішення приймаються референдумом у кантонах, і вони також отримали право законодавчої ініціативи у разі певної кількості підписів. І саме цю подію варто вважати ключем до питання, чому зараз вона така крута. Адже все це працює сьогодні. Швейцарія стала централізованою державою з однією валютою, спільною зовнішньою політикою, прапором, а столицею стало місто Берн. Офіційно Швейцарія стала і зараз, до речі, теж є конфедеративною республікою. І ось це точно було дивно, адже тоді в Європі був запит на монархії. Ніхто про референдуми і не думав. А тут тобі пряма демократія у симбіозі з американською конституцією. Не знаю, як вам, а для мене звучить щонайменше дивно. І, до речі, зовнішня політика Швейцарії називалася «збройний нейтралітет». Це означало загальну військову службу для чоловіків, які раз на кілька років були зобов'язані проходити військову підготовку та мати вдома зброю. Цей механізм дозволяв у разі небезпеки в найкоротший термін мобілізувати досить велику кількість солдатів. І ось одразу після цього почалося. Капіталізм та вільний ринок дозволили швейцарцям швидко провести індустріалізацію, побудувати свої знамениті банки, почати виробляти годинники, розумно прокласти торгівельні шляхи та розвивати туризм. У цей момент виникла компанія Nestle. Все це в межах другої половини довгого дев'ятнадцятого століття. І коли майже всі країни Європи готувалися до Першої світової та намагалися запобігати торгівлі між собою шляхом встановлення високого мита, тарифів, Швейцарія навпаки з усіма успішно торгувала. На початку двадцятого століття Швейцарія не була особливою. Гарна природа, середній рівень промисловості, активна урбанізація та проблеми, звичайно, з робітниками. Але двадцяте століття сильно сколихнуло світ двома жахливими світовими війнами, які загалом забрали приблизно вісімдесят мільйонів життів. Поки світ воював, Швейцарія створювала підприємства для того, щоб продавати потрібний країнам продукт – від техніки до одягу.
Міста знищувалися, швейцарські банки давали кредити. Найкращі інтелектуали втікали від воєн та революції якраз до цієї країни. Причому спочатку там базувалися ті, хто хотів захопити владу, а потім ті, хто вже її захопив. Перша світова стала таким от своєрідним викликом для Швейцарії. Французи симпатизували Антанті, німці – кайзерові. Але ці настрої вдалося придушити. До того ж, економіка зростала дуже швидко завдяки тому, що Швейцарія продовжувала продавати важливі для зруйнованої Європи товари. Після Першої світової у Швейцарії зародився робітничий рух одразу у вісімнадцятому році. Але його теж успішно і швидко задушили силою. Але тоді е, вели сорокавосьмигодинний робочий тиждень і цим частково задовольнили розлючений пролетаріат. Тут варто себе запитати, чому на Швейцарію так ніхто і не напав, адже вона лежить прямо біля ніг Німеччини. Можливо, оголошений цією країною нейтралітет не є причиною. Гітлеру було начхати на всякі нейтралітети та домовленості, як, наприклад, йому було начхати на нейтралітет Бельгії, Нідерландів та Люксембургу. І план окупації Швейцарії також був, який просто не втілився в реальність. Він мав назву Таненбаум і був розрахований на повну окупацію за кілька днів. І є кілька популярних теорій, чому Гітлер не напав. Перша полягає в тому, що швейцарці були дуже серйозно налаштовані. І витрачати сили хоч і на дуже велику, але добре підготовлену армію, Вермахт не хотів. Швейцарія гарно підготувалася. Була побудована ціла система оборонних редутів, плюс сама влада активно працювала з населенням та пояснювала, що може бути у разі нападу. Хоча проблеми з сепаратизмом на кордонах існували, більшість як звичайних людей, так і еліт не хотіли бачити у своїй країні німецькі війська. До того ж армія була готова відбивати атаку, особливо високо в Альпах, куди, до речі, вивезли золото з банків. У разі нападу Гітлера швейцарці могли просто піти в гори і там вже засісти у свої якісні оборонні споруди, бункери. Це теоретично могло б втягнути Гітлера у тривалу і виснажливу війну, витрачати сили на яку було б просто нераціонально, оскільки Швейцарія встигла навіть замінувати тунелі, які з'єднували Німеччину та Італію, тобто мінусів було б більше, ніж плюсів. Адольфу Швейцарія була більш потрібна як союзник, ніж ворог, адже до Великої війни торгові відносини між країнами були ого-го. У цьому якраз і полягає друга теорія, мовляв, насправді Швейцарія придбала незалежність. Під час Другої світової війни вона продовжувала як купувати товари у Німеччині та Італії, так і продавати їх. Німці давали їм сировину та продукти харчування, а купували алюміній і навіть певні види зброї. Хоча у Швейцарії і першого, і другого було як кіт наплакав.
І вирішальної ролі, звичайно, це не зіграло. Але багатьох ображає сам факт того, що поки антигітлерівська коаліція страждала, хтось заробляв. Але з іншого боку, позиція країни змінювалася залежно від воєнних дій. На Швейцарію постійно чинили тиск всі великі гравці. І головне завдання уряду полягало в тому, щоб ситуативно залишатися самостійними і не використовувати армію. Тобто, простими словами, коли Гітлер був сильним, Швейцарія розуміла, що розумніше дозволити транзит техніки через власну територію, продовжувати торгівлю, зберігати гроші вермахту у своїх банках або давати кредити. Коли Гітлер почав сипатися, Швейцарія до нього охолола і в сорок четвертому році, наприклад, заборонила транзит італійських і німецьких вантажів. Чи можна було зробити інакше і яка версія правильна? Нехай кожен сам відповість на це запитання. Але не забувайте, що Швейцарія після капітуляції Франції була в оточенні країн осі. Звичайно, після закінчення Другої світової С Р С Р і Сполучені Штати мали до Швейцарії купу питань, звинувачуючи її в економічній підтримці Гітлера. Але я думаю, що історія не може будуватися на якби, то... До того ж, у Швейцарії навіть існує факультатив з історії під назвою «Озирнутися назад і поставити запитання», у якому торкаються багатьох таких моментів. Ще один цікавий нюанс. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Швейцарії було ухвалено закон, який дозволяв відкривати анонімні рахунки в банках. Під час Другої світової Швейцарія була не проти скуповувати у німців золото, яке вона награбувала на окупованих територіях або в прямому сенсі зняла з жертв таборів. Маю на увазі золоті зуби, які вони переплавляли. Але ж ті Сполучені Штати в цей момент також користувалися послугами цих банків, як і багато інших країн. Поки світ воював, Швейцарія отримала репутацію стабільної і безпечної країни, адже багато хто хоче жити в безпеці, та й не просто в безпеці. Швейцарія – це гарна країна з чистим повітрям та чистою водою. У безпеці та стабільності хочуть жити всі, від простих багатіїв до різних опозиціонерів-втікачів, які везли з собою до Швейцарії гроші та різні коштовності. Раніше згаданий закон від тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, що дозволяв відкривати анонімні рахунки в банках, давав можливість багатьом злочинцям цим користуватися. Звичайно, банкіри не дозволяли відкривати рахунок всім, потрібна була інформація про джерело коштів, але підробити документи тоді було набагато простіше, ніж зараз. І дивіться, коли на тебе кілька століть ніхто не нападає, коли ти не витрачаєш гроші на війну чи оборону, то можеш стабільно розвиватися, адже тобі не треба щоразу відновлювати свої міста з руїн. Після цього тебе починають сприймати як острів стабільності та безпеки. І не просто острів десь там далеко, а в самому центрі Європи.
По суті, в центрі цивілізації. У такому становищі Швейцарія як свої закони, так і свої підприємства з селами поступово розвивала і довела до досконалості. Ядром Швейцарії, безумовно, є іноземний капітал. До речі, не так давно я вже робив відео про країну, запорукою успіху якої став іноземний капітал. Це Сінгапур. Раджу вам також подивитися цей матеріал, там вже майже сто тисяч переглядів. Посилання знайдете в описі і в підказках зверху. Так от, його реально дуже багато. Адже суть не в тому, що всім просто подобається ця країна, тому вони везуть туди гроші. Ні, вся справа, звичайно, в надійності та нейтралітетові. Бізнесмени розуміють, що якщо Швейцарія пересиділа дві світові війни, то й наступні, швидше за все, пройдуть повз. А це означає, що з капіталом у цих банках нічого не трапиться. Після Другої світової війни Швейцарія якраз і закріпила за собою статус однієї з найуспішніших і найкомфортніших країн. Вона зберігала нейтралітет і під час холодної війни була своєрідним майданчиком для всіх учасників геополітичного протистояння. Вона ніколи не вела перемовини через посередників і залишалася прихильником двосторонніх розмов. У Є С Швейцарія не вступила, хоча підписала Шенгенську угоду про безвізовий режим. Про НАТО, зрозуміло, говорити немає сенсу, бо це військовий блок, а Швейцарія нейтральна. І тоді, що штаб-квартира ООН у Женеві, що Всесвітній економічний форум в Давосі втратили б сенс. І хоч у моєму розумінні ці організації не завжди ефективні, вони є символом глобалізації та світового співробітництва. І це враховуючи те, що Швейцарія залишається багато в чому в ізоляції. Вона проводить свою політику і не залежить від інших великих гравців, принаймні офіційно. Це, наприклад, стосується міграційної політики. Ще з часів Другої світової Швейцарія неохоче приймала біженців, зате завдяки нейтральності вона переправляла їх з країн осі в інші держави. Але є ще один цікавий нюанс. Рівноправність у Швейцарії офіційно з'явилася лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, а виборче право жінок в сімдесят першому, що значно пізніше, ніж у більшості інших країн. У Швейцарії жорстка система штрафів. Особливо це стосується правил там дорожнього руху, де за перевищення швидкості можна навіть сісти за грати. Або, наприклад, вам не можна приймати душ або змивати унітаз після двадцять другої години, щоб не порушувати спокій інших мешканців. Йдеться про квартири. Але зараз там люди знайшли спосіб це оминати, використовуючи там безшумну сантехніку та звукоізоляцію. Житло у Швейцарії дуже дороге, як і різні товари, тому велика зарплата ще не означає, що ви заможні. Щоб купити нову квартиру у місті, вам потрібно буде викласти кілька мільйонів євро. Швейцарія, як і раніше, залишається країною, в якій багато хто мріє жити, але не всі можуть собі це дозволити. Важко точно сказати, у чому запорука її успіху. Напевно, в умінні домовлятися і проходити між крапель. Пишіть, як ви вважаєте, як у Швейцарії вдалося стати країною мрії. Буде цікаво дізнатися вашу думку, бажано розумну та аргументовану.
Не забувайте підписуватися на канал та, якщо у вас є можливість, підтримувати його донатами. Саме це дає змогу проекту існувати. Хай вам щастить, бувайте!